Вітаю, шановне панство, слава Україні! З вами на зв'язку знову компанія «Автошторм». Вирішив зазняти вам відео, показати, як ми відновлюємо до військової техніки деякі деталі. Тобто військові стикнулися з тією ситуацією, що автозапчастин цих немає. Це військовий трал, який притягує велику габаритну військову техніку, і ми вирішили їм допомогти. Тобто я вам зараз покажу, які це деталі, якої вони розмірів, яких вони кількості і як ми відновлюємо дану деталь. Відео буде нарізане з декілька частин, тобто я буду призупиняти відео, тому продовження очікуємо. Ну ось ці важелі, про які ми з вами говорили. Тобто, якщо їх зрівняти довжину, то вони мені десь по висоті до мого коліна. Великі габаритні деталі, вони працюють по принципу кульової опори. Але ми стикаємося з таким перший раз, але для нас це навіть складна задача, але була цікава. Е, у нас велика кількість цих важелів, ми просто першу партію взяли до роботи, потім ще ці продольні тяги, на які регулюється розвал. Ну, для нас це взагалі як поїсти цукерок без проблем. Ось тут з цієї сторони буде пильник знаходитися, кожух, а з цієї сторони ми позривали ось дані п'ятки. Тобто, якщо ви бачите, стан цих кульових опор був тяжкенький. Так, пішли далі. Буду вам показувати, які пальці взагалі <clears throat> в даних деталях. Ну, десь штангеля немає, перепрошую. За менше, за мій кулак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Вони всі полірнуться до ідеалу. Будемо намагатись довести їх до блиску. Тобто, ось ще вони. Що ми робимо? <clears throat> Ми по факту отримуємо деталь, ми її розфрезеровуємо. Далі ми нарізаємо різьбову частину. Проблема в чому у нас заключалась? В тому, що у нас не було сухарів на цей діаметр пальця і не було цього пильника. Тобто прес-форму по сухарю ми вже зробили. Він тут стоїть новий сухар. Нарізали різьбову частину, з кругляку вирізали металеву п'ятку, закрутили. Знаємо, з яким натягом повинен ходити палець, і ще додатково законтримо. Тепер питання заключається в тому, що ми зробили прес-форму на цей пильник. Чому? Тому що таких пильників ну, взагалі ніде немає, ніде не знайти. І ми думали, ми спочатку думали щось е, зробити, підібрати від якихось гранат, але зрозуміли, що це дурне діло, і тому ми зробили прес-форму на цей пильник. Це було нелегко, але ми її зробили. Тобто тут будуть нові же пильники, кожухи знаходитись, е, будуть відновлені всі кульові опори.
І будемо намагатись допомагати нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, які захищають нашу з вами державу, які дають можливості охороняти наш з вами сон і зберігають наших дітей. Ми намагаємось допомагати нашим військовим, ми не стоїмо осторонь щодо нашої компанії. Хлопці, які зі мною працюють, вони теж намагаються допомагати. Всі розуміють, що перемога залежить від кожного з нас, українців. А якщо вас буде цікавити відновлення кульових опор, рульових наконечників, рульових тяг, сайлентблоків, то ви можете звертатись до нас, ми раді будемо вам допомогти. Бажаю успіху, бережіть себе і бережіть неньку Україну. Україна понад усе.